Ех, який гарний вечірок, який гарний кострик. Та ну, в мене знову немає ідей для відосів. Стоп, а що любить моя аудиторія? Відоси по грі Blox Fruits почали непогано набирати. А у мене і ідейка по цій грі з'явилась. Тож, привіт всім, друзі! Ви на каналі Markshow, та сьогодні я у такій прекрасній грі, як Blox Fruits в Roblox. Та сьогодні я на своєму основному аку, та у мене з'явилась прикольна ідейка. Зараз вам все розкажу. Тож, друзі, зараз я взяв катану. Ось у мене катана. Та сьогодні я буду убивати всіх босів в Blox Fruits, тільки за кожного боса мій меч буде покращуватися. Тобто, дивіться, у мене зараз звичайна катана. Далі у мене буде подвійна катана. Далі кутлас не буду брати, бо це буде downgrade, а не апгрейд. Тож, далі у нас тройна катана буде, далі там Gravity Blade і ось це все. Тож, думаю, затягувати не будемо. О, до речі, тут у нас ця штука. Тож, друзі, поїхали. Тож, друзі, перший наш бос це діамант. Тільки, я думаю, я ауру врублю, щоб було хоч трішечки легше. І якщо що, то ось ці всякі плюшки мені можна теж, коротше, юзати. Тож, поїхали, привіт діамантику. Боже, як я йому повільно зношу ХП. Ну добре, давайте так. Так, я не пам'ятаю, що це за удар. А, це просто таке. Ой, нам чувак допомагає. А, він з газом навіть, ого, прикольно. Ні, давайте він зараз влупить цього діаманта. Давайте ми перезайдемо на інший сервер і зробимо це по-чесному самі. Так, добре, це третій сервер, але ми його знайшли, так що на отримуй, отримуй діамантику. Ось так. Ось так. Ух, це буде дуже довго, при тому, що я зараз йому наніс тільки 10 тисяч хпшок, а у нього їх, напевне, десь 40. Чи 35, чи 30 хоча би. Ну, 30 я не думаю, а хоча все можливо.
Так, добре, я його не дуже прям довго бив, все ж таки, цією катаною, але це було не так швидко. До речі, в мене ще немає з нього longsword, можливо, зараз він випаде. Дуже сподіваюсь, що за мої старання вони мені дадуть цей меч, ці шанси на його випадіння. Правда, вони, напевно, мінімалістичні. Хух, ні, все ж таки мені ще не дали його. Ну, добре, але зате ми це зробили. О, до речі, мало не забув. Тепер наш меч міняється на ось цю прекрасну катану. Вона вже буде точно покраще, думаю. Тож, наступний бос, з яким я не так легко справлявся, коли я був десь його левела, та це Джеремі. У нього фрукт пружина, а в мене тільки ось така подвійна катана. Ну, добре. Це буде дуже важко. Але, ну, спробуємо. Він наносить, звісно, уже ХП побільше, ніж діамант. Ну, а я наношу десь на 100 хп більше. Ауч, я бачу, на це піде не одна спроба. Та це достатньо важко в нього ще й потрапити. Та ну, ти що, серйозно? Ще й чувак з саундом зараз прийшов просто. Ну це нормально. Ну взагалі, ну. Чувак якийсь з саундом прийшов. А, ну він, в принципі, не попадає в цього Джеремі. Добре. Головне, щоб я зараз не. Ай, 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 відходити, відходити. Ну добре, більшу частину взагалі я наніс Джеремі. Думаю, це можна зарахувати, якби. Бо більшу частину, в принципі, його ХП я йому наніс. Ай, а він мене. І, скоріше всього, він доб'є того Джеремі. Ну, я іду туди все одно. Все одно іду туди. А, точно, я ж його міг просто на буді винести. От я. А ні, зачекайте, у мене ж подвійна катана, я його не виніс би. Навіть якби був би Будою. Ні, друзі, все ж таки міняємо сервера. Так, це другий сервер. Зараз буду дивитись, чи тут є цей бос. Але як можна було просто додуматись в мене в такий момент просто піти і забрати Джеремі? В мене із діамантом так само було. Це що за невезіння? Вони що там зговорились чи що? Мені треба завдяки цим прекрасним людям переходити на інший сервер тепер.
А з діамантами я взагалі з третього разу знайшов його. Це взагалі капець якийсь просто. Зараз піднімусь сюди, подивлюсь, чи тут є Джеремі. Ага, розмріявся я. О, це другий мій сервер, і сподіваюсь, тут в мене цього боса не відберуть. Але він реально важкий. Ну, я йому так-то наношу вже по 1000 хп. Не знаю, чому тоді по 900, але добре, що по 1000, друзі. Ось так я його зараз і. Він цими своїми суперсилами дамажить, звісно ж. Я розумію, чому я його тоді боявся, бо він реально. Я його, звісно, демеджу добре, але в мене половина ХП не осталось уже. Так, добре. Ай, боляче, боляче. Отримуй. Все. Хух. Я це зробив, головне, сам. Та далі. Далі в нас наступний бос. О, до речі, йшов до другого боса, третього точніше, і побачив квіточку, але у мене вже Shark V2 є, так що вона мені зовсім не потрібна. Тож, наступний наш бос це Фаджіта, Фахіта. О, до речі, далі в нас уже ось така наша катана крута. Мало про неї не забув. Гей. А, все, у мене вона вже тройна, добре. У мене на ній, на жаль, немає mastery 60, але ну добре. Так, у нього ось цей Gravity його Blade, який там метеори робить, і це все. Але я його убивав достатньо швидко, і зараз, думаю, це буде не виключенням. У нього достатньо небагато ХП, якщо так подумати. Так. Насправді я його тоді бив зі світлом, а зараз у мене всього лиш тройна катана. Але добре, сподіваюсь, він не відхилиться за цей час. Він не відхилився, так що я його добиваю. Бос достатньо легкий. Я не знаю, чи ця катана у мене краще якась стала, ніж ті дві. Чи просто бос легкий, не знаю. До речі, у мене нова суперсила є. Тож тепер я можу собі покращити меч до Gravity Blade, який якраз таки був у нашого Фаджітіка. Ну, подивіться на це, я дуже люблю фіолетовий, та це по вигляду мені один з найкращих мечів, який у мене є взагалі.
Ой, друзі, щоб ви знали, скільки я серверів перейшов, щоб знайти цього чувака. Ну добре, треба з ним прощатися. Це Smoke Admiral, та у нього теж дуже мало хпшки, але наносить він мені капут скільки її. Де він там? Ах ти ж. Ти мені наносиш, ти хоч знаєш, скільки ти, Smoke Admiral? Він, коли затемняє екран, наносить просто дуже багато хпшок. Давай, іди сюди до мене. 800 хп. 1000 хп, добре. А ну, іди сюди. Ауч. Не йди, добре, не йди. Це достатньо легка битва була. Ну, добре, не дуже легка. Хух, але головне, що ми його здолали та можемо взяти його меч, так? Так, ось. Наступний меч це якраз таки його. Та, до речі, далі я після цього зміню свій меч на цей мечик. Прекрасний або не прекрасний. А далі. Зачекайте зараз. Далі я. Ага. Мій максимальний меч буде цей. Напевне. Або ні. Ну, коротше. А ні, мій максимальний меч буде ось цей. Боже, що я затягую? Коротше, поїхали. Тож, друзі, наступний наш бос це в нас ось такий Ice Admiral. А, це Awaked Ice Admiral. Ну добре, все одно. Зараз з ним швидко справимось, думаю. У нього фрукт Айса, до речі. Та він, я щось до нього так вплотну підійшов, а він мені 200, 400 хп лишив. Нормально взагалі? Ось скажіть, це нормально? Ах ти ж Айс Адмірал. Іди но сюди. Я тебе. Ай, ти мене, ти мене. А не я тебе скоріше всього зараз. Отак. Здалека його будемо бити зараз. Отак, добре. І ось зараз зблизька ось так. Все добре. 35 тисяч bounty нам дали. Та два левела для нашої flail. Та тепер ми можемо поміняти наш меч на ось такий наш клиночечок. Та я вже на останньому острові, та це забутий острів. Та тут є бос. А бос?
А бос є, добре. Він, до речі, призиває тут Сібіста. Ну, давайте, давайте. Почали. У нього там 100 тисяч хп, більш ніж 100, по-моєму, навіть в нього тисяч хп. А я вже вмер. Так, друзі, як ви вже і зрозуміли, я цей клинок майже не качав. Тут 56 mastery. Ну, я взагалі багато мечів не дуже качав, так прям сильно, але я не знав, що цей меч мені коли-небудь іще знадобиться, бо я його купив і в принципі, то мало качав після цього. Ага, а він нам Сібіста заспавнив. І що нам робити тепер? А робити нічого. Бо ще один його удар, і нам капець. Плюс Сібіст цей, який взагалі діставучий тут дуже. Але я сподіваюсь, він скоро вже пропаде. Так, добре, я думав, це буде легше, але це було б легше не з таким клинком, який я майже не качав. Добре. А звідки ж я міг знати, що він мені ще коли-небудь знадобиться, цей клиночок? Ну, добре. Давайте спробуємо іще раз. У нього ще навіть половина хп. А ні, уже половина хп. А у мене менш ніж половина уже. Відхилитись на хилочку. До речі, Сібіст пропав, добре. Зараз відхилимось трішечки. У мене 1535 level, так що у мене level не прям набагато більший, ніж у нього. Так що це не так вже і легко. Так, добре, я скоро вже, думаю, помру, але цей чел теж уже достатньо близький до цього. Він мене зараз як атакне якоюсь своєю суперсилою. Ага, ось цією, то вона зносить мені 1000 хп, навіть більш ніж. І це не дуже прикольно. Бо в мене залишається 300 хп після цього. І це взагалі на low хп. Б'ємось з ним. На-на-на-на. Добре. Ось так. Добре. Далі. Ну що, ти не можеш нічого зробити? А, ну добре, можеш. Це сильно, до речі, суперсила. Я взагалі хотів би його, ось цей Dragon Trident, по-моєму, він. Дуже прикольний мечик. Але зараз ми цього чувака доб'ємо і, сподіваюсь, нам він випаде.
Зараз його добиваємо, ось так можна уже. Ага, Dragon Trident нам не випав, але зате купа mastery. Майже 100 mastery, що якраз таки потрібно на другу нашу суперсилу, нам з нього видали. Ну і, звісно ж, купу bounty. Так, все, одного NPC-шку добив, щоб у мене була ця суперсила. Ну, в принципі, не дуже вона потрібна нам була. Але добре, друзі, я можу собі взяти saber, бо я здолав боса наступного, але нам він, в принципі, вже не потрібен, цей saber, бо поздоровляю вас, друзі, ми нарешті пройшли наш челендж. Ну, а ви, якщо хочете більше відео по цій грі, то, звісно ж, поставте лайкосик під цей відосик. Ну, а ми з вами будемо прощатися. Усім bye-bye. Де ти там, мій рідний мечик? Давай візьму тебе, ти вже, напевне, дуже скучив. Давай все. Я тепер з тобою. З тобою то зручніше обламувати ось цих чуваків. Мій хороший.